Вітаю вас, любі друзі! Рада бачити у нашій творчій майстерні. Сьогодні ми з вами перетворимося на справжніх гончарів і зробимо витвір мистецтва. Але для початку давайте подивимося одне пізнавальне відео. Малята, сьогодні ми з вами вирушимо у чарівну подорож до маленького містечка Опішня, що на Полтавщині. Саме тут живуть справжні майстри, гончарі, які створюють дивовижні речі з глини. Подивіться, які чудові вироби створюють опішнянські майстри з глини. Майстри виготовляють різноманітний посуд – глечики, миски, тарілки, горщики. Цей посуд не тільки красивий, але й дуже зручний у використанні. Окрім посуду, опішнянські майстри створюють чудові іграшки для дітей. Погляньте, які вони яскраві та веселі. Опішнянська кераміка завжди оздоблена різноманітними орнаментами та візерунками. Майстри використовують рослинні мотиви, геометричні фігури та зображення тварин. Щоб створити таку красу, гончарі довго вчаться своєї майстерності. І сьогодні опішнянські гончарі продовжують створювати дивовижні вироби, які радують людей своєю красою та оригінальністю. Сьогодні ми з вами станемо справжніми майстрами. Погляньте, це куманець. Це такий особливий глиняний посуд, який використовували наші предки для зберігання напоїв. Розгляньте фотографію. Правда ж цікаво? Зверніть увагу на форму і оздоблення. Куманці бувають різних розмірів та форм, але всі вони мають щось спільне. Хтось помітив, що саме? Так, друзі, всі куманці мають носик, щоб зручно було наливати напій, та ручку, щоб його тримати. А ще вони завжди дуже гарно оздоблені. Майстри-гончарі розписували їх різними візерунками, зображували квіти, тварини або ж рослини. А тепер давайте спробуємо зліпити свій власний куманець. Але спочатку розімнемо наші пальчики, щоб вони добре працювали. Гончарами, щоб нам стати, треба пальці розім'яти. Спочатку глину треба м'яти, а потім стовпчик розкачати. Потім вигнемо його, буде коник і го-го. Молодці, друзі! Великий шмат повітряного пластиліну ділимо на частини. Відрізаємо більшу частину, більше половини. Це буде основа нашого куманця.
Потрібно її розім'яти, скотити у великий стовпчик. Спочатку це робимо між руками, а потім на дощечці, так як у мене. Отриману заготовку з'єднуємо ось так, один кінець до іншого. Місце з'єднання однієї частини з іншою гарно розмазуємо руками, пригладжуємо. В результаті має вийти ось така форма кільця. Шмат пластиліну нам потрібно розділити на три частини рівних між собою. Необхідно скотити ось такий стовпчик. Для зручності нижню і верхню частину приплюснюю пальцем або ж притискаю до дощечки. Отриману заготовку приєдную до кільця. У місці, де з'єднуються деталі, пальцями добре розмазую та з'єдную деталі, щоб вони міцно трималися. Сам стик ось такими рухами пальцем пригладжую. З наступної частини теж роблю такий стовпчик. Розрівнюю частини та приєдную її до верхівки. Це буде горловина. Останній шмат пластиліну ділю навпіл. З однієї частинки зліпимо ручку для куманця, за який зручно буде тримати. Розкочую у тоненький стовпчик, а потім пальцем приплюсную. Слідкуйте за тим, щоб вийшла рівна деталь. Тепер необхідно нам цю ручку прикріпити до самого куманця, так, як показано на відео. Друзі, не поспішайте. Місце стику обов'язково слід добре примазати, щоб деталь міцно трималася. Також поправляємо саму форму куманця. Тепер необхідно зробити основу. Із залишку пластиліну нам необхідно скотити кулю і пальцями надати форму овалу. Ось так. І тепер будемо приєднувати в нижній частині. Місце стику добре примазуємо, щоб все надійно трималося. Наступним етапом у нашій роботі буде декорування. Необхідно взяти невеличкий шматочок білого пластиліну. Це будуть серединки квітів. Нам потрібно скотити невеличкі кульки. Для цього відщіпуємо їх, скочуємо між пальцями. Для потреби можемо скотити за допомогою пальчика на дощечці. Ось так. А далі за допомогою пальчика прикріплюємо до куманця та пальчиком легенько притискаємо. Те ж саме продовжуємо далі. Розташовуючи серединки для майбутніх квітів, пам'ятайте, що навколо серединки мають бути пелюсточки та ще листочки, тому намагайтеся їх розташовувати на однаковій відстані.
Із блакитного пластиліну будемо ліпити пелюсточки до наших квітів. Принцип той ж самий, як і робили серединки. Скочуємо спочатку кульку, а потім її приплюснюємо та приєднуємо до куманця. Робимо все те саме один за одним. Можна пелюсточку приплюснути на самому куманці, або ж зробити це на дощечці і перенести уже приплюснуту. Малята, не поспішайте, насолоджуйтеся процесом. Намагайтеся скочувати кульки однакового розміру і розташовувати їх одна біля одної. Тоді сам орнамент буде мати неперевершений вигляд. Уже помітно, як створюється візерунок на нашому куманцю. Ще трішки терпіння, і буде робота завершена. Ось уже останні пелюсточки, і ми бачимо, який різнобарвний вийшов куманець. Квіти наче ожили на ньому. Остання пелюсточка. І маємо ось такий чудовий результат. А тепер слід прикрасити наші квіти зеленими листочками. Від зеленого пластиліну відщіпую невеличкий шматочок і формую її у вигляді капельки. Потім притискаю пальчиком. Ось так. І наношу на куманець. Прижимаю, щоб добре трималось. І за допомогою зубочистки або ж стеки роблю прожилки для того, щоб відтворити форму листочка. Така робота тренує у нас терпіння, адже цей процес довготривалий. Ось і останній листочок. Малюємо на ньому прожилки, щоб відтворити форму листочка. Далі нам слід прикрасити наш куманець. Із пластиліну рожевого кольору розкочуємо ось такий тонесенький джгутик, прикладаємо на основу куманця. Притискаємо пальчиком, але обережно, щоб лінія була чітка. Ось так, як у мене. Тут не варто поспішати. Розкочений ще один джгутик наносимо на основу. Так само притискаємо пальцем. Зайвий пластилін можна прибрати за допомогою стеки. Усе надійно прикріплюємо, але пам'ятайте, що не сильно натискаємо пальцем. Такий самий тоненький джгутик прикріплюємо вгорі на куманці, на шийці. Зайве прибираємо стекою і злегка притискаємо пальцем, щоб все надійно трималось. І останній джгутик наносимо на носик куманця. Ось такий куманець вийшов у мене.
Ну що ж, друзі, давайте пригадувати, що ми сьогодні з вами зліпили. А як називається професія тих людей, які роблять вироби з глини? З якого матеріалу ми з вами сьогодні зліпили куманець? Ви сьогодні перетворилися на справжніх гончарів і змогли відтворити один із неповторних шедеврів опішнянської кераміки. Своїми роботами ви можете поділитися у коментарях під відео. І я з нетерпінням чекатиму на світлини ваших робіт. Шановні дорослі, знайомство дітей з різними видами ремеслів розширює їхній світогляд, збагачує їх знання про нашу національність і самобутність як українського народу, про наше надбання і пам'ять про минуле. Ви ж з дітками можете відвідати творчі майстер-класи, сходити на виставку картин або ж відвідати наш краєзнавчий музей. І я впевнена, що час, проведений разом із вами, запам'ятається дітям назавжди. На сьогодні у мене все. Рада була зустрічі. Бувайте!